Вітаю! Мене звати Демиденко Сергій, я менеджер з технологічної експертизи бізнесу насіння озимого ріпаку. Сьогодні ми поговоримо про деякі особливості підготовки посівів озимого ріпаку до зимівлі. Отже, почнемо з питання, які цілі нашого осіннього розвитку ріпаку? Ці цілі характеризуються певними стандартами або параметрами розвитку рослин. По-перше, точка росту має в ідеалі бути один-півтора сантиметра висотою. Допускається три сантиметри, адже гібриди різні і мають різну домінантність центрального пагона. По-друге, має бути розвинений корінь довжиною е, від двадцяти сантиметрів. Е, він має мати хорошу галуженість. Коренева шийка бажано, щоб була товщиною більше одного сантиметра. По-третє, листкова розетка має бути приземистою, а листкові черешки не надто довгі. Це, в свою чергу, сприяє меншим втратам листків і листкового апарату в цілому після зими та меншому інфікуванню після зимовими хворобами. Також має місце ще показник щільності рослинного соку або нашого ріпакового антифризу. Чим вищий цей показник, тим більше шансів на якісну перезимівлю. У рослини, що зображено на цьому слайді, цей показник становить шістнадцять і два десятих відсотки. Це досить високий показник, в той час як в середньому шести облікових гібридів на цьому досліді показник становив чотирнадцять і дев'ять десятих відсотка. Такі характеристики досягаються правильним підбором гібриду, що має відповідати строку сівби або строку отримання сходів, збалансованому живленню, а також своєчасності і інтенсивності ріст регуляцій. Отже, що нам дає ріст регуляція? Ліворуч ви можете побачити перерозвинений посів з осені дві тисячі двадцятого року в Київській області, коли було досить тепло. Рослини, що вимерзли, знаходяться на ділянці, що випадково не потрапила під е, другий обробіток рістрегулятором. Це огріх оприскувача. Вони були надто високі і тому їм повністю відморозило точки росту. Навіть якщо за рахунок живого коріння такі рослини відновляться, вони вже матимуть значно меншу продуктивність. Праворуч перерозвинені рослини, що вижили в безсніжному запорізькому степу, але на тих рослинах, що були більш схильні до виносу точки росту восени, спостерігалось її пошкодження зимою, внаслідок чого було втрачено центральний пагін, а для рослини це вже гормональний збій, що не сприяє урожайності і гомогенності дозрівання наших стручків. Але бувають сезони, коли рістрегуляція дійсно не є обов'язковою. Прикладом може бути осінь минулого року, та й цьогоріч можна спостерігати суттєве похолодання з самого початку осені. В таких умовах рослини повільніше розвиваються, і для сучасних гібридів достатньо лише однієї рістрегуляції в фазі чотирьох листків, якщо вони були висіяні не на початку серпня. Але є одне але.
Якщо говорити про застосування морфрегуляторів на основі азолів, то це ще й фунгіцидний захист. Якщо гібрид є вже застарілим, з недостатньою стійкістю до хвороб, а таких висівається в Україні досить багато, нехтуючи другим обробітком до кінця осені, ми можемо отримати посіви з букетом хвороб, які зазвичай восени не проявлялися. Така ситуація сталася в середині жовтня минулого року з одним з господарств Черкаській області. Благо, що було ще трохи часу, щоб якісно застосувати комбінації фунгіцидів, але вже в вищих лікувальних нормах. Осінь цього року є досить прохолодною та хмарною. Є висока ймовірність, що високорослі гібриди не будуть вимагати сильної рістрегуляції, і ми зможемо обійтися використанням лише азольних фунгіцидів морфрегуляторів. Для низькорослих же гібридів це вже точно є актуальним. Ранні посіви кінця липня, початку серпня, особливо високорослих гібридів, навпаки ж потребують обов'язкової другої рістрегуляції, причому сильної рістрегуляції, адже вони вже знаходяться в стадії семи, восьми і навіть більше листків, що на середину серпня забагато, такі рослини схильні до переростання. Хочу наголосити, що вибір рістрегулятора, його норма та час внесення залежать від гібриду, його розвитку на календарну дату, від густоти, дуже важливо, та особливо від забезпеченості ґрунтовою вологою. Це все досить індивідуальні параметри або дані конкретного посіву, тому технологічні рекомендації в цьому випуску робити не буду. Це мають робити спеціалісти на конкретному полі. Тепер про листкові підживлення. На цьому слайді ви можете бачити макро та мікроелементи, необхідні озимому ріпаку для росту та розвитку. Про макроелементи ми подбали з удобренням або з добривом під посів восени або влітку, коли сіяли ріпак, та маємо подбати іще в ранньовесняне підживлення. А от з мікроелементами є певні особливості. Більшість їх також споживаються через корінь, та є моменти, коли відбувається це в недостатній мірі або взагалі не відбувається. І ми маємо працювати тоді через листя. Почнемо з такого елементу, як бор. Перший мікроелемент, що завжди восени актуальним, це саме бор. Не кожного сезону ми можемо оцінити значення листкових підживлень бором на ріпаку. І це насправді дуже добре, бо для того нам треба була безсніжна зима і мінус двадцять чотири градуси на голу землю на протязі п'яти днів, як це сталося, от, наприклад, в Київській області в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але якщо рослини перезимували, це не означає, що вони не відчувають дефіциту бору. Як от зображено на фото справа, це фотографія з Вінниччини за дві тисячі двадцять перший рік.
По суті, бор – це аніон, і він добре розчиняється у воді. Тобто він залежний від зволоження ґрунту, він може розчинитися в воді, тобто він може і вимиватися, і з водою він надходить також і до рослин. І тому дефіцит бору на різних гібридах може проявлятися по-різному. Схоже на те, що поглинальна здатність коріння на початкових етапах розвитку може сильніше нівелювати фактор ґрунтової посухи, а тобто зменшення доступності бору. Але навіть якщо гібрид менше проявляє дефіцит бору, це не означає, що йому не потрібні борні листкові підживлення. Бор також і виноситься з ґрунтом з урожаєм. Так, на урожай кукурудзи в десять тонн з гектара приблизно виноситься триста грамів бора в діючій речовині. А якщо кукурудза сіялася по монокультурі довгий час, то самі можете порахувати, скільки приблизно у вас був останні, за останні роки винос цього елементу. Ріпакова ж потреба за сезон становить від п'ятисот до восьмисот грамів на гектар в залежності від урожайності. Приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків цієї потреби ми маємо забезпечити через листкові підживлення. Ми їх проводимо розчинами бору, як правило, це одинадцятипроцентні розчини бору на основі бормоноетаноламіна, і ми маємо це зробити як восени, так і навесні. З макроелементів я хочу виділити магній. Це вже корисний катіон, я б назвав його ще елементом буферності, тому і найчастіше його дефіцит проявляється на кислих піщаних ґрунтах. Так як його потреба становить близько семисот грамів на центнер урожайності, можна прикинути, що в залежності від урожайності ріпаку загальна його потреба за сезон може становити тридцять-тридцять п'ять кілограмів на гектар в діючій речовині. Звісно, що такі об'єми через листок ми запхнути не зможемо, тому перш за все я б рекомендував в таких умовах, коли потрібно магнію досить достатньо, робити підживлення або удобрення під культивацію, або в раннє весняне підживлення як альтернативу фізіологічно кислому сульфату амонію. Наприклад, дати і сірку, і дати магній, і з розрахунку від одного до двох центнерів на гектар. Листкові підживлення семиводневим сульфатом магнію рекомендую проводити у комбінації із карбамідом і в комбінації з пестицидами. Особливо актуально такі листкові підживлення будуть для рослин, які були посіяні досить пізно і тому відстають у своєму розвитку. Починати обробітки можна від трьох-чотирьох листків, двох-трьох обробіток за осінній період розвитку буде достатньо. Далі марганець. Марганець є менш популярним мікроелементом для листкового підживлення І це логічно, адже його дефіцит рідше з'являється через достатні запаси цього елементу в ґрунті. Але є моменти, пов'язані із pH ґрунту, і коли він може зменшити суттєво свою доступність для рослин. Починаючи від pH вище шість з половиною, ми можемо мати доступного марганцю в десять і більше разів менше, ніж за слабокислого pH. Того за таких умов є сенс також підкармлювати марганцем рослини, його там треба значно менше, ніж магнію. Підживлення можна робити восени, починаючи від шести листків. Однократно можна це зробити, підживити, наприклад, в нормі сто п'ятдесят — двісті грамів діючій речовині восени, ну і також потім весною повторити уже у фазі великого бутону. Те підживлення має сприяти утворенню зерен у наших стручках у майбутньому. В цілому осіння підготовка посівів до зими не складна. Головне розуміти особливості свого поля і кліматичні особливості вашого регіону. Це дозволить приймати правильні рішення щодо прояву тої чи іншої хвороби, а також до прояву того чи іншого елемента живлення. Все інше за вас підготує така штука, як загартування. Загартування також проходить в кілька етапів насправді, і воно дуже сильно впливає на зимостійкість саме недорозвинених рослин, які йдуть в зиму. Я б сказав би, от, е, якщо ми маємо три-п'ять листків входження в зиму, то зимостій... загартування має дуже визначальне значення. Загартування в великій мірі впливає на те, скільки рослин після зими у вас залишиться. І у нас часто бувають безсніжні зими, і потім після таких зим ключовим фактором прийняття рішення пересіяти чи залишити буде якраз густота оцих недорозвинених рослин. Чим більше їх, тим краще. Але я хочу сказати, що якщо в кінці жовтня або на початку листопада ваш посів досягнув фази оцієї п'ять-чотири листки, я б рекомендував в будь-якому випадку зробити обробіток нуль цілих п'ять десятих літра гектара двадцятип'ятивідсоткового тебуконазолу в комбінації із сімдесятьма п'ятьма грамами бору в діючій речовині, зрозуміло, що. Це треба зробити мінімум за три тижні до настання зимового спокою. Це може покращити нашу концентрацію рослинного соку, тим самим підвищивши шанси рослин недорозвинених на перезимівлю. Таким чином ми зможемо зберегти нашу густоту. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба, але тільки з атмосферою перемоги.